Смерть Навального – це оцінка якості російського суспільства, не держави. Тому що я щойно говорив з дружиною і кажу, от я відчуваю, що так звані ліберали, так звані хороші русські, тобто дійсно такі, які мають якийсь один мікрон сумління, замовкли десь півроку тому. Вони перестали активнічати в мережах. Чому? Тому що вони зрозуміли, що вони обісрались. Суспільство саме таке, як ми його характеризуємо, українці, російське суспільство, а не так, як ну, россияне, ну, у нас, да, ну, вообще люди не поддерживают войну, вообще-то люди против Путина, нихуя они не против Путина. Вони всі за Путіна, і суспільства там нема. І коли помирає лідер опозиції, якого вбивали, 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 він повернувся заради цих людей на російську територію, і вони все одно мовчать, то це якраз і є оцінка. Про державні, ці, як це зветься, державні обставини. Я не кажу, в державі все зрозуміло. Можемо присвятити колись Росії якийсь стрім, поговорити, що там відбувається, але те, що сталося з Навальним, і те, що ніяких наслідків суспільно-політичних не буде, я в цьому абсолютно переконаний. Хоча цвяшок маленький в труну майбутньої могили Російської Федерації, цей факт дійсно, ну, мав місце.
Пане Миколо, ну якось я так хотів у вас, ну, з вами, ну, обговорити так. Якщо це велика постать, ну, якщо ви говорите, це велика постать, да, герої, ну, в російському вимірі.
Да, в російському, безперечно.
То, да, то якщо наслідків немає, то за що віддав життя герой? Ну, тобто.
О, так от за купу помилок. Герої теж роблять помилки. Тому що я абсолютно переконаний, що його повернення в Російську Федерацію було зумовлено його роздумами, що я повернусь і щось зміниться. Тобто, якби він зараз отямився і прийшов до тями, ну, якби був відроджений, то він би сильно був розчарований оцією пасивністю, він би сказав, нафіга я тоді їхав, якщо від того, що я приїхав, нічого не змінилося і від моєї навіть смерті нічого не змінюється. Якщо це так, то були праві ті, хто, бо коли він повернувся, думав, ну може, тобто і у мене були такі російсько-ліберальні думки, ну може, Треба ну, є шанс розбудити російське суспільство. І може оце штовхне російське суспільство. Виявляється, воно класно спить і, мабуть, навіть снодійно йому постійно підкидає Путін, але не сказати, що воно пручається і каже, не давай мені снодійно. Воно каже, Путін, дай ще трошки снодійно. Воно спить собі, і тому будь-які жертви, що б там не відбувалося, Росія йде до тоталітаризму, і я зараз поясню мої останні роздуми. Я думаю, що це взагалі варто про це подумати. От кажуть, зараз посадили якихось лівих соціал-демократичних, соціалістичних. Загинув, помер цей Навальний, сидить Гіркін правий. Значить, раніше було так, є домінуюча сила, це Путін, і є такі дрібні, і навіть не скажу, що противники, такі, які, знаєш, пан Вадим це слово знає, спіндоктори, такі, які трошечки, так от, трошечки коригують, але так на мікрон. Що тепер відбувається? У нас, якщо є, значить, Путін є і соціал-демократом, і крайнім націоналістом, і за війну, і проти війни. Тобто, якщо суспільна думка зараз раптом, я це не вірю, але раптом, ну, взагалі варто якось подумати про закінчення війни. Путін скаже, так я ж це говорив, я ж пропонував, це ж українці не хотіли. Якщо запанує думка, треба далі хохлов давити і наступати. Путін, так і я так казав. Треба дати більше можливості бізнесу. Так я ж це казав теж. Треба дати менше можливостей бізнесу. Так я ж оце ж казав, що більше для народу. Тобто, оцей тоталітаризм, коли уособлення всього спектру, який існує, це він один, це в ньому все концентровано. І тому всі оці елементи цієї картини, вони зараз якраз складаються і на цій мапі, на цій картині, на цих кресленнях нема місця нікому. А якщо ми згадаємо, і я переконаний, що Путін зараз це і впроваджує, прекрасно російське прислів'я «семь бед, один ответ». Тобто, якщо мене і так не люблять, і так мене не люблять, і тоді мене не люблять, і тоді мене не люблять, а я тут цацкаюсь. Замість того, щоб відразу дати 20 років, деякі дають штрафи, замість того, щоб вбити цього Навального негайно, я тут йому в тюрму його засаджую. Замість того, щоб це, я роблю це. Все. Все одно я або врятуюсь, або потраплю в Гагу. В Гагу я не хочу, тому всі мої супротивники будуть вбиті або посаджені в в'язницю. Я буду продовжувати бомбити Україну. Я останнім часом абсолютно не можу зрозуміти, нафіга він це робить. Тому що ну нема ніякої військової, навіть військово-політичної причини бомбити, я не знаю, там Львів, школу цю чи там дитячий садок. Ну просто нема. Ну от, ну а яка мені різниця? У мене є бомба, я її кину. Чому? Тому що все одно мене або посадять, або я залишуся в якості диктатора. От такий мій роздум.